Останній подих зими. Ось і закінчується останній місяць зими. На зміну зими яка пора року наступає? Так, весна. Наш гість Незнайко написав лист весні і не знає, чи правильно все написав. Ви вже багато дізнались і зможете допомогти Незнайкові виправити помилки в листі. Малюк хотів розповісти про зиму, та, як завжди, все переплутав. Якщо ви почуєте помилку, плекайте у долоньки, і ми разом виправимо її. Перший зимовий місяць називається вересень. Як настає зима, так починаються холоди, і люди одразу надягають теплий одяг, шуби, чоботи, рукавиці, шапки, шорти, шарфи. Узимку діти катаються на санчатах, лижах, велосипедах, ліплять снігову бабу, купаються у морі, ковзають по льоду, засмагають, будують снігові фортеці і готуються до маминого свята. А зараз пограємо в гру «Зима добре, зима погано». Зима добре, багато снігу, можна ліпити снігову бабу. Зима погано, сніг засипав все навкруги. Зима добре, можна гратися в сніжки, а погано птахи залишилися без їжі. Зима добре, можна кататися на санчатах. Зима погано, можна впасти. Зима добре, можна кататися на лижах, ковзанах. Зима погано, слизька на дворі. Зима добре, багато веселих свят. Зима погано, можна захворіти. Зима добре, діти всі гуляють на вулиці. Зима погано, можна потрапити під машину, якщо кататися не в відведеному місці. А зараз гра. Зима яка? Зима яка? Святкова, кришталева, білосніжна, люта. Зима яка? Іскриста, м'яка, коротка, довга. Зима яка? Сніжна, королівська, вітряна, морозна. Зима яка? Льодяна, срібна, чарівна, пухнаста. А зараз пограємо в гру «Увійди в картинку». Ви повинні побачити Чому вам подобається зима і які розваги вона приносить? Чому вам подобається зима? Які ж розваги вона вам приносить? Давайте з вами назвемо ознаки зими. Іде сніг, катаємося на санчатах, ковзанах, лижах. Тварини впадають в сплячку, міняють хутро, одягаємо тепле взуття, дерева стоять без листя та засніжені, ліпимо сніговика, приходить свято новорічне і Дід Мороз Святий Миколай. Робимо, дітки, фізхвилинку. Один, два, всі присіли, потім вгору підлетіли, три, чотири нахилились і струмочка гарно вмились, п'ять, шість, всі веселі, крутимось на каруселі, сім, вісім в потяг сіли, ніжками потупотіли, дев'ять, десять відпочили і за парту тихо сіли. А зараз, дітки, в нас малювання. Останній подих зими. Нам потрібний тонований папір синього або фіолетового кольору, ємність з водою, червона фарба, чорна фарба, біла, а також пензлик, трубочка для коктейлю, щіточка зубна. Спочатку на кольоровому фоні ми малюємо рожеве сонечко. Потім чорною фарбою ми зробили кляксу. Тепер взяли трубочку і кляксу роздуваємо з вами. Видихаємо повітря через трубочку, і в нас получаються ось такі загадкові візерунки. Тепер білою фарбою зробіть ось такі крапочки. Ми взяли щіточку зубну, набрали білою фарбою і пальчиком стали терти. І виходить ось така гарна картинка. Дякую за роботу. Бажаю успіхів!